916-та виборча дільниця розташована в обласній просвіті. Приміщення в технічному плані абсолютно придатне для голосування. Добротне освітлення, достатньо місця для прийому виборців і розміщення виборчих кабін. Тут є де розвернутися і дільничній виборчій комісії, і чисельному корпусові спостерігачів, в тому числі іноземних. Перебіг виборів фіксують камери відеоспостереження. Голова ДВК Ніна Вінтонів не вперше організовує виборчий процес. Переконана, якщо в комісії працюють відповідальні і добросовісні люди, тоді така робота виглядає дійсно командною.
Люди все ж таки приходять усміхнені, з внучками, з дітьми. Це нас радує. На 7 годину вже ми мали 20 спостерігачів, вони бачили спокій.
Роботу виборчих дільниць в Івано-Франківську ретельно координувала окружна виборча комісія. Сюди щогодини в телефонному режимі надходила оперативна інформація з ДВК. Окружком цікавило буквально все: активність людей, характер порушень, зафіксованих спостерігачами, технічне супроводження виборів, в тому числі наявність транспорту для обслуговування немічних виборців вдома.
На 12 годину явка виборців склала 19,7%. Десь трошки є застереження, чому так мало. Але зважаючи те, що Західна Україна, тут багато людей релігійних, тобто народ ходив до церкви, я думаю, що десь зараз на годину третю, четверту все поправиться. А так в загальному вибори проходять по округу спокійно.
У 83-му одномандатному виборчому окрузі на парламентських виборах було відкрито близько сотні виборчих дільниць, із них 15 спеціальних. Окружна виборча комісія вже під вечір налаштувалася до найбільшого випробування – до ретельного з'ясування результатів виборів. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.